І всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні у нас на обзорі ось така досить прикольна монетка. Це у нас 2 пенса Гернсі 2012 року. Ось так. Чим цікава ця монетка, тому що, можливо, ви знаєте таку країну Гернсі. Це такий невеличкий острів, який принадлежить Великобританії. Ось так. Тому із-за того, що острів сам маленький, тому бюджет цієї країни досить маленький, тому і тираж такої монетки теж досить маленький. Тому, відповідно, і ціна. Якщо хочете дізнатися ціну, то обов'язково дивіться до кінця. Ну, давайте почнемо. Гурт у нас гладкий, як ви можете бачити. Матеріал сталь з мідним покриттям, вага 7,1 грам, діаметр 25,9 мм та товщина 2,06 мм. Ось так. Ну, давайте тепер перейдемо к тиражу і ціні. Тираж цієї монетки невідомий, але зрозуміло, що досить маленький. Ну, напевно, приблизно мільйонів 3 або чуть більше, або чуть менше. А ціна такої монетки приблизно від 30 гривень до 45 гривень. Ну, наприклад, моя буде 40 гривень коштувати, тому що, в принципі, досить гарний стан. Ось так. Дякую всім за увагу, дякую всім за перегляд, всім до зустрічі, всім пока-пока.